Вітаємо! Сьогодні ми занурюємося у світ, де один єдиний хід може означати або надійний прихисток, або оголошення тотальної війни.
Угу.
Ми розглядаємо такий собі візуальний посібник шахів, який фокусується на двох, я б сказала, критичних моментах у житті короля – його великій втечі та його фінальному вироку.
Так.
Наша місія – розібратися, як працює цей, мабуть, найзагадковіший хід у грі – рокіровка, і зрозуміти, чому іноді повне домінування на дошці може призвести не до тріумфу, а до розчарування. Гаразд, давайте розпакуємо цю королівську драму.
Це чудова рамка для розмови, бо, власне, так і є. Це ж історія про подорож короля. На початку партії він такий вразливий, стоїть у центрі, ну просто як на мішені.
Так.
І рокіровка – це його спосіб знайти фортецю, а мат і пад – це два можливих фінали цієї історії. Або, скажімо, славетна поразка в бою, або зникнення в тумані, коли перемога здавалася такою близькою для суперника.
Тобто це не просто правила.
Ні, це наративні елементи кожної партії. Абсолютно.
Почнемо тоді з цієї фортеці. В наших матеріалах рокіровку називають суперходом, і, знаєте, це не просто так.
Угу.
Це єдиний момент у грі, коли дозволено рухати дві фігури одночасно – короля і туру. Король робить такий незвичний для себе стрибок на дві клітинки, а тура, вона просто перелітає через нього.
Справжня акробатика.
Точно, шахова акробатика. Але що мене дивує, так це те, що є два варіанти – коротка і довга рокіровка. Здавалося б, мета одна – безпека. В чому тоді стратегічна різниця?
А ось тут, власне, і починається справжня стратегія, а не просто перестановка фігур. Дивіться, коротка рокіровка, що позначається як 0-0, це, скажімо так, вибір на користь спокою.
0-0. Угу.
Король дуже швидко ховається за щільним рядом пішаків, зазвичай на полі G1 для білих. Це такий надійний, перевірений часом хід.
Зрозуміло.
Після нього можна спокійно розбудовувати свою гру в центрі, а от довга рокіровка 0-0-0 на ферзевому фланзі.
0-0-0.
Угу. Це значно гостріший і, як сказав, ризикованіший вибір.
Тобто, обираючи довгу рокіровку, гравець ніби каже «Я готовий до бійки».
Абсолютно, на 100%. Подивіться, що відбувається. Тура після довгої рокіровки миттєво стає на центральну лінію D, звідки, дуже часто починаються атаки.
Ага.
Але є і зворотний бік. Король на полі С1 трохи більш відкритий, а пішак А залишається без захисту. І це часто є сигналом для обох гравців до початку так званих пішакових штурмів.
Тобто стінка на стінку.
Саме так. Кожен починає насувати пішаків на короля суперника, і гра перетворюється на перегони, хто швидше добереться до ворожого монарха. Тож вибір між короткою та довгою рокіровкою – це не просто вибір напрямку, це вибір стилю гри на всю партію.
Це набагато глибше, ніж я думала.
І посібник наголошує на одному золотому правилі – торкатися спочатку короля. Чому це так принципово? Ну, здається, дрібниця.
О, це зовсім не дрібниця, це фундаментальний принцип. Торкнувся – ходи. У шахах ваш намір фіксується першим дотиком. Якщо ви першою взяли туру,
То ти зобов'язаний ходити турою.
саме так. Ви зобов'язані зробити хід турою, ваш опонент має повне право сказати «Вибачте, це хід турою, а не рокіровка». І все, в цей момент ви назавжди втрачаєте право на рокіровку з цією турою.
Назавжди.
Назавжди. Це правило існує для уникнення непорозумінь. Спочатку король, ви заявляєте про намір зробити рокіровку. Спочатку тура, ви заявляєте про намір зробити хід турою. Ця деталь може коштувати партію.
Отже, рокіровка – це потужний інструмент для безпеки та атаки. Але, як і будь-який потужний інструмент, мабуть, існують суворі інструкції з його використання.
Так, звичайно.
Не можна ж просто так стрибати королем, коли заманеться, особливо коли навколо гаряче.
Саме так. І ці інструкції можна умовно поділити на зелене світло, що має бути виконано, і червоне світло, що категорично заборонено.
Гаразд.
Зелене світло доволі просте. По-перше, ні король, ні відповідна тура ще не робили жодного ходу в партії. Це, так би мовити, привілей дебюту.
Тобто вони мають бути недоторканими.
Недоторканими, так. По-друге, між ними не повинно бути жодних інших фігур. Шлях має бути вільним. Це логічно. Але найцікавіше починається з червоного світла.
І, як я розумію з матеріалів, усі заборони пов'язані з його величністю шахом.
Точно. Заборон три, і всі вони про безпеку короля. Перша і найочевидніша. Не можна робити рокіровку, якщо ваш король вже перебуває під шахом.
Угу.
Рокіровка – це не хід втеча. Спочатку треба вирішити проблему шаху. Або закритися, або побити фігуру, що атакує,
Або відійти королем пішки.
або відійти королем пішки, так. Друга заборона. Король не може приземлитися на поле, яке атаковане фігурою суперника. Тобто не можна зробити рокіровку просто в шах.
Ну, це було б тактичним самогубством.
Саме так.
Зачекайте, але ось третій пункт, здається, найхитріший. Король не може перетинати поле, яке перебуває під атакою. Тобто навіть якщо він там не зупиняється, а лише пролітає повз.
І це створює цілий пласт тактичної гри. Саме так. Уявіть собі снайпера, який тримає під прицілом коридор.
Угу.
Ви не можете пробігти цим коридором, навіть якщо ваша кінцева мета – безпечна кімната. У короткій рокіровці білих це поле F1, у довгій D1. Якщо фігура суперника, скажімо, слон з іншого кінця дошки атакується поле, рокіровка неможлива.
Вау!
І це те, що відділяє досвідчених гравців. Вони не просто атакують короля, вони атакують шляхи його відступу.
Контролюючи поле F1, ви можете надовго замкнути білого короля в небезпечному центрі, навіть не оголошуючи йому шах.
Тобто це такий превентивний удар по безпеці?
Так, превентивний удар.
Нічого собі. Тож, по суті, можна заблокувати цей суперхід суперника, навіть не торкаючись його короля. Цікаво, а це правило стосується і тури? Чи може тура перетинати бите поле під час рокіровки?
Ось це чудове питання, яке часто виникає. І відповідь так, тура може.
Може.
Може, правила безпеки стосуються виключно короля. Наприклад, при довгій рокіровці білих тура переходить з А1 на Д1, перетинаючи поле Б1. Якщо поле Б1 атаковане, це не має жодного значення. Вся драма обертається навколо безпеки монарха.
Ясно.
Тому шпаргалка з 5 пунктів, наведена в посібнику, така корисна. Король і тура не ходили, шлях вільний, беремо спочатку короля, не йдемо з-під шаху і не перетинаємо бите поле. Це, знаєте, такий привілей, який треба заслужити контролем над дошкою.
Гаразд. Наш король або знайшов свою фортецю, або залишився в центрі. Але рано чи пізно гра добігає кінця. І тут ми переходимо до фінального вироку. Мета гри – мат.
Так, посібник визначає його дуже чітко через три умови. Є атака на короля, немає відступу на безпечне поле і немає захисту. Тобто не можна ні побити нападника, ні перекрити лінію атаки.
Угу.
Коли всі три фактори збігаються, це кінець.
Так, це тріумфальний фінал, якого прагне кожен гравець. Але є інший фінал, який виглядає майже так само, але за своєю суттю є повною протилежністю. Це пад.
Пад. І це, мабуть, найпарадоксальніше правило в шахах. Автор посібника дуже влучно називає його пасткою для переможця.
Пастка для переможця.
Так, пад – це ситуація, коли королю не оголошено шах, але гравець, чия черга ходити, не має жодного легального ходу. Ані королем, ані будь-якою іншою своєю фігурою. І результат – нічия.
Нічия. Тобто можна мати на дошці ферзя і дві тури проти самотнього короля, загнати його в кут, і якщо зробити це необережно, то замість перемоги отримати нічию. Це абсолютно контрінтуїтивно.
Так.
Виходить, найкращий спосіб виграти, маючи величезну перевагу, це не заганяти суперника в глухий кут, а навпаки постійно давати йому якийсь безглуздий, але легальний хід.
Так.
Поки не підготуєш ідеальний мат.
Саме в цьому і полягає мистецтво ендшпілю. Ви абсолютно точно вловили суть. Мат – це успішне полювання, де мисливець заганяє здобич. А пад – це коли мисливець так щільно оточив здобич, що та просто розчиняється в повітрі, бо їй нікуди ступити.
А пад?
І для гравця, який програє, пат перетворюється з пастки на зброю.
На зброю.
Так, звичайно. Є безліч відомих етюдів, де гравець, маючи лише короля і пішака проти ферзя, створює ситуацію, де будь-який хід суперника веде або до втрати ферзя, або до пату. Це останній шанс. Рятівна соломинка заснована на неуважності опонента.
Давайте для ясності ще раз порівняємо, як це показано в наших матеріалах. Для мату – король під шахом.
Так.
Чи є легальні ходи? Ні. Результат – перемога.
Угу.
А для пату – король під шахом? Ні. Чи є легальні ходи? Ні. Результат – нічия. Все вирішує наявність або відсутність шаху в фінальній позиції.
Так.
Мат – це король в полоні під ударом, пат – король в полоні, але його ніхто не чіпає.
І ця тонка різниця має величезні стратегічні наслідки. Порада, яку дає посібник, є, просто ключовою. Коли у вас виграшна позиція, завжди перевіряйте, чи залишаєте ви супернику хоча б один можливий хід, якщо ви ще не готові поставити мат наступним.
Тобто треба дати королю повітря.
Саме так, повітря. Не поспішайте забирати останнього пішака суперника чи блокувати всі поля. Іноді ця зайва фігура – це саме те, що не дає вашій перемозі перетворитися на нічию. Розуміння цього – це, знаєте, ознака класу гравця.
Отже, підсумуємо подорож нашого короля. На початку він шукає безпеку через рокіровку, хід який є не просто втечею, а й стратегічним вибором, що визначає план на всю гру.
Так.
Потім, пройшовши через усі небезпеки, він доходить до фіналу, де його чекає один із двох вироків – рішучий мат, що означає поразку, або парадоксальний пат, який може стати порятунком для слабшого і розчаруванням для сильнішого.
Угу.
Виходить, у шахах увага до деталей і розуміння нюансів вирішують усе від першого ходу до останнього.
Безумовно, це гра про можливості та обмеження. І наостанок ось така думка для роздумів, яка випливає з наших матеріалів. Ми говорили про правила, про те, що вже сталося на дошці. Мат – це факт, пат – це факт.
Так.
Але справжня майстерність у шахах полягає в грі з майбутнім, з тим, чого ще немає. Подумайте, як привид мату змушує вас захищатися з перших ходів, а страх перед випадковим патом стримує вашу атаку в ендшпілі. Як ці потенційні ще не реалізовані фінали змушують гравців змінювати свої плани, жертвувати фігури і бачити не просто позицію, а цілу історію, яка може статися через 10 ходів.